Ну що, дівчата, розбираємо, що ж там поклали вам в б'юті-коробочки. По-перше, що візьміть б'юті-боксик і поступово викладайте засоби один за одним і записуйте. У нас ранок і вечір, і ранок ніколи не змінний. От як вам пояснив куратор, так і буде кожен ранок. Розкажу, що там. В більшості випадків є моменти іншого догляду, і вам куратор це розкаже. І так, перше, що ми робимо вранці, це прокидаємося, йдемо пісяти і йдемо до дзеркала. Перше, що ми робимо, це вмиваємо наше обличчя теплою, не холодною, не гарячою водою, теплою водою і беремо трошечки очищення. В більшості випадків у вас отакі от пробники. На цьому пробнику написано клінсер англійською чотири плюс один. Це наше очищення. Вони відрізняються по, по типу. І а, що ми робимо? Ми трошечки, от тут є такий пімтик, ми його обрізаємо так, щоб можна було його завернути і сховати. Цього, реально повірте, що цього пробнику вистачає на чотири-п'ять днів щоденного використання, оскільки засоби економні, концентровані, їх треба трошечки-трошечки. Що ми робимо? На вологі руки ми наносимо трошку цього засобу, трошечки горошинку розмилюємо і починаємо милити наше обличчя. Повністю все обличчя, включаючи, от ми піднімаємо волосся, піднімаємо, починаючи лоб, і от так от все-все-все, ушки, от тут от є зона, яка показує наш вік, дівчата. Зверніть увагу, що більшості жінок отут формується така складочка, це вікова складочка, і ми її теж маємо обережненько пройти очищення. І наше обличчя закінчиться ось тут. Тобто ми намилюємося. Раджу в цей момент залишити очищення на обличчі, поки ми чистимо зубки. Хай воно попрацює. Чистимо зубки, дивимося, посміхаємося собі в дзеркалі і потім а, а, змиваємо очищення повністю водичкою, прохол-, не гарячою, не холодною, тепленькою водичкою. Змиваємо, потім беремо. У нас є такий засіб, який називається тонік. Тонік – це не, не просто прозора рідина, яка класно пахне. Буде по інформації, що таке тонік і як ми їм користуємо, ну, і для чого він, да? Але ранок друге це має бути тонік. Беремо ватний спонжик, показую, ми його розриваємо вздовж. Розриваємо, кладемо на долоньку гладкою стороною наверх, беремо тонік, у вас бутилочки в більшості випадків, наливаємо трошечки, цього тоніку теж хватає навіть більше, ніж на п'ять днів цієї маленької бутилочки. Так, і що ми робимо? Ми тоніком протираємо по масажним лініям, завтра буде інформація щодо цього. Зверху ми протираємо в вигляді вірочка знизу вверх і в сторону. Далі від середини обличчя ми йдемо в- в- підйом такий, да? Від середини на периферію. Ось так от протираємо все обличчя, де була вода, має пройтись тонік. Шию ми протираємо зсередині, зсередині ми знизу наверх, тут по бокам зверху вниз. Протерли тоніком. Далі не чекаємо щодо того, щоб він, він е, став сухим. Ну, обличчя не має бути сухим. Є е, правило е, п'яти секунд максимум. Беремо далі, у вас буде е, крем під очі. Він такий маленький, але повірте, оригінал він теж невеликий, і його вистачає, оригіналу вистачає на вісім місяців стабільно. А цього пробника теж вам вистачить на весь період, якщо ви правильно їм скористаєтеся. Те ж саме, обережненько е, е, прорізаєте так, щоб було трошечки-трошечки, дозатор. Е, беремо тепер, е, е, наносимо е, крем під очі, наносимо на безім'янний наш пальчик, на саме лінтяйний пальчик, він працює з зоною під очима. Наносимо крем під очі трошечки-трошечки, буквально спічечна сірникова головка, а то і менше. Далі, цьом-цьом правий, лівий. І, увага, дівчата, ми наносимо його по косточці від зовнішнього кута по косточці ми проходимо таке відчуття, не розтягуємо. Ми проходимо таке відчуття, що танцює маленька-маленька тендітна пташка. Не, до, не чіпаємо зону під самими віями. Саме дорогий крем – це крем під очі, і він саме діючий крем. Тож, для того, щоб не було реакції очей, не було подразнення, але він має подіяти на саме тендітний взагалі шар нашої шкіри і цю зону тендітну, ми наносимо його буквально от, от танцююча пташка. Залишками можемо пройти тільки по випираючій зовнішній косточці отут. Ні в якому разі кремом не наносимо на рухому нашу верхню повіку, дівчата. Так? Далі що ми робимо? Швиденько беремо антиоксидант, на ньому так і написано, антиоксидант – це крем, який будемо використовувати ранок і вечір. Беремо трошечки, трошки більше, ніж крема під очі, а знов таки розминаємо між, між пальчиками і наносимо на все обличчя, те ж саме, як тонік по масажним лініям, наносимо вієрочок, і тут від середини до периферії. І причому всі рухи мають бути на підняття. Ми підтягуємо наші, наші шари шкіри, підтягуємо, підтягуємо. Тобто це ми теж даємо інформацію, чому настільки важливо і як рухаються наші руки по нашому обличчю. Так?
Далі, наступне зранку це має бути захист від сонця. Навіть якщо у вас пасмурно, повірте, сонячні промені – це така, така річ, яка проходить скрізь будь-які хмари. Тож захист від сонця – це не тільки ес пе еф-фактор тут, а це додатковий захист на цілий день, і ваше зволоження допомагає нашій шкірі справлятися з цими шкідливими впливами навколишнього середовища впродовж дня. І це буде денний крем ес пе еф фактор тридцять. У більшості буде чи наліпка, чи надпис, що це денний захист. Ми його беремо трошки і те ж саме по масажним лініям ми зверху наносимо. Ще один момент, останній в денному захисті, в денному догляді, це у нас буде сі сі крем. В більшості випадків це така баночка. сі сі крем теж розкажу, що це до чого. Це, це і, і декоративний засіб, але більш доглядовий. В нього теж є захист, він зволожує. І взагалі це ніжна тендітна вуаль на нашому обличчі, щоб вирівняти колір нашого обличчя. Ніхто не буде здогадуватися, що у вас є якийсь декоративний заход, засіб, а, крім вас самих. Можете зверху припудритися прозорою нашою пудрою, якщо вона у вас є. І знов-таки нагадую, послідовність ранком. Вмилися, підійшли до дзеркала, посміхнулися собі, потім беремо очищення на зволоження обличчя, трошки очищення, намилюємося, залишаємося, поки чистимо зубки, потім проходимося тоніком. До речі, між очищенням і тоніком жодних ру-, жодних рушників, зрозуміло, тому що це ми знов-таки наносимо а, якісь бактерії чи, чи взагалі елементи, які нам не потрібні на нашу шкіру. Тож, очищення, тонік, далі крем під очі, антиоксидант і денний захист. сі сі крем, якщо пудра є, і далі макіяж, аромат, і пішли гуляти.